Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Благословенного дня! Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час, розуміти, що все в руках Божих. Ісус Христос сказав, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Люди моляться молитвою «Отче наш». Ісус що сказав? Хліб наш насущний приймайте кожного дня. Тобто кожен день ви маєте харчуватися Словом Божим, откровенням Божим. Тому замість того, щоб слухати пусті новини, котрі мільйон разів всі переказують і не можуть навіть знати, що буде завтра, краще потрібно читати Біблію, Слово Боже, і Бог вас буде берегти, буде зберігати, буде давати розуміння вам часів, термінів, буде наповнювати, виливати свого Духа Божого. А Дух Святий, Він знає, що було, що є, що буде. Він передбачає майбутнє. Дух Святий приходить на Біблію, на Слово Боже, на вивчення Слова Божого. Розпочніть виділяти час для вивчення Біблії, для пізнання Бога. Підписуйтесь на канали Салтаненко, щоб кожного дня перебувати в Слові Божому, наповнюватися Словом Божим і бути готовим пройти всі ці події, які обвалюються на цей світ.